Подивимося ось таку задачу, яка у нас пов'язує між собою години і кілометри. Якщо ти прочитаєш умову задачі, ти це помітиш. Однак це не є задача на знаходження швидкості, тому що ми знаємо, що якщо в нас є величини такі, як відстань і час, ми можемо знайти швидкість. Тут не так. Отже, читаємо мову задачі, розбираємо вид задачі і міркуємо про те, як розв'язувати її. За три години велосипедист проїхав <clears throat> тридцять п'ять цілих одну десяту кілометра. За перші дві години він проїхав двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих кілометри, а за останні дві години двадцять три цілих чотири п'ятих кілометри. Скільки кілометрів долав велосипедист щогодини? Немає тут питання про знаходження швидкості, але у нас є інформація про три години, про перші дві години, про останні дві години. Числа, які нам тут подані, це є мішані числа. Вони складаються з цілої дробової частинки. Дробові частинки ми бачимо всі з різними знаменниками. Але треба зрозуміти, по-перше, як записати вид, умову цієї задачі, да, тобто стосовно виду її подивитися, і тоді вже як розв'язати. Отже, давай спочатку уявимо, як це виглядає схематично. У нас є три години. Я намалюю це просто як якісь рисочки. Перша годинка, друга годинка, третя годинка. За всі три години велосипедист проїхав тридцять п'ять з хвостиком кілометрів. За перші дві години він проїхав двадцять чотири цілих з хвостиком дві п'ятих кілометри. Тобто ось ця і ось ця година, ось ці частинки, це двадцять чотири цілих дві п'ятих. А за останні дві години, де це в нас ці останні дві години? Це ось ця відстань, правда ж? Продовжуємо. І за дві останні години двадцять три цілих чотири п'ятих кілометри. Нас запитують, скільки кілометрів щогодини долав велосипедист. Тобто першу годину скільки кілометрів, за другу годину скільки кілометрів і за третю. Давай ми спочатку подумаємо, що це за вид задачі. Коли в нас такі вперше з'явилися ці задачі? Отже, це ще з початкової школи. Коли нам говорять про ем, скільки ми маємо всього чогось там, в даному випадку кілометрів, але може бути якихось об'єктів, або якихось деталей, або людей, або якоїсь маси. І також дають інформацію не про кожен окремо, а ось такими парами.
Як ми можемо оформити умову цієї задачі, як розв'язати? Ну, для цього давай ми розглянемо якусь таку простішеньку задачу з початкової школи. Уявимо собі, що в нас є така інформація. На першому та другому автомобілі навантажено разом, ну, скажімо, двісті кілограмів яблук. Хай буде таке щось. Ну, мабуть, це не дуже багато, двісті кілограмів. Ну, хай буде, хай буде так, двісті кілограмів, все, не будемо прив'язуватися до значень. На третьому автомобілі теж невідомо скільки, але на другому та третьому разом навантажено двісті п'ятдесят кілограмів. Скільки на кожному автомобілі вантажу, якщо разом на трьох ми маємо, давай візьмемо, наприклад, п'ятсот кілограмів. Ні, це буде забагато, зараз подумаємо. Хай буде чотириста кілограмів. Ось така задача. Що ми звідси зможемо зрозуміти? Якщо на всіх трьох чотириста, а на перших двох двісті, то ми розуміємо, що тоді ми зможемо знайти через дію віднімання, скільки на третьому автомобілі. Правда, що ми від чотирьохсот віднімемо двісті. Або ж на першому невідомо кілограмів, а от на другому і третьому разом двісті п'ятдесят. А тоді на першому як знайти скільки кілограмів? Ми від чотирьохсот віднімемо двісті п'ятдесят. Отже, ми можемо знайти, скільки у нас або на першому, або на третьому автомобілі. Я запишу, наприклад, ось так. чотириста відняти двісті дорівнює також двісті кілограмів, тире, але ж це буде на третьому автомобілі. Друга дія. А якщо від чотирьохсот відняти двісті п'ятдесят, це буде сто п'ятдесят. Отже, ми тоді отримаємо маса, масу, яку навантажено на перший автомобіль. А тепер, для того, щоб знайти нам, скільки на другому автомобілі, ми можемо використати одну з двох дій. Ми вже ж тепер знаємо, що на третьому автомобілі двісті кілограмів, а разом на другому та третьому двісті п'ятдесят. Значить, ми зможемо знайти, скільки на другому. Або ж ми ж знаємо, скільки на першому автомобілі. Ой, вибачте, сто п'ятдесят, не те число написала, сто п'ятдесят. А разом на них двох двісті кілограмів. Ми зможемо знайти, скільки на другому, знову ж таки, через дію віднімання.
Давай зробимо, щоб менші числа були. Від двохсот віднімемо сто п'ятдесят. Тобто від першого та другого автомобіля ми віднімемо масу на першому автомобілі. Отримаємо п'ятдесят кілограмів. Хоча якби ми це зробили і від двохсот п'ятдесяти відняли би двісті, тобто від другого та третього відняли би третій, теж би було би так само п'ятдесят. Таким чином ми дізналися, скільки на кожному автомобілі. Отже, в нашій задачі про велосипедиста цей самий вид задачі. Ми так само будемо розв'язувати їх через дію віднімання, але віднімання буде змішаними числами. Скорочену умову запишемо щось на зразок такого. Починаємо. За першу годину та за другу годину велосипедист проїхав двадцять чотири цілих дві п'ятих кілометри. дві двадцять п'ятих, перепрошую, дві двадцять п'ятих кілометри. А за дві останні, тобто за другу та за третю годину, двадцять три цілих чотири п'ятих. двадцять три цілих чотири п'ятих кілометри. За всі три години велосипедист проїхав тридцять п'ять цілих одну десяту кілометри. Нас запитують, скільки кілометрів проїжджав щогодини. Отже, поїхали. Перша дія. Можемо, наприклад, від всієї відстані відняти, скажімо, ось це число. Ну, краще зробити так. Я закреслю ось тут, а це наче ми не звертаємо уваги. Тобто, якщо ми від всього, від тридцяти п'яти з хвостиком, віднімемо двадцять чотири з хвостиком, ми отримаємо скільки за третю годину. Або ж можемо від е, тридцяти п'яти відняти ось це число. Тобто, скільки разом за другу та третю годину. Якщо ми так зробимо, від цього віднімемо ось це, ми отримаємо скільки за першу годину. На твій вибір можна зробити будь-яку дію з тих, яку я проговорила. Я ж напишу, ну, мабуть, тридцять п'ять цілих одна десята мінус двадцять чотири цілих дві п'ятих, дві двадцять п'ятих. Далі бачу, що в мене віднімання мішаних чисел з різними знаменниками.
Е, і очевидно, що треба буде звести до спільного знаменника. Для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми віднімати ці числа по частинкам, чи ж прийдеться якось посилювати перший дріб. Отже, як ми можемо знайти спільний знаменник для цих двох чисел? Завжди є два кроки, два варіанти. Перший варіант – розкласти обидва на прості множники і вибрати ті, які нам потрібні для спільного кратного, а тоді додаткові множники. А є ще другий варіант, і я би теж хотіла тобі про нього розповісти. Ось цей другий варіант, він е, такий. Ми беремо більший знаменник, двадцять п'ять, пробуємо його ділити на менший. Якщо би він поділився без остачі на менший знаменник, то значить ми вже маємо спільний. Але наш знаменник двадцять п'ять на десять лише з остачею ділиться. Значить, він не є спільним. Візьмемо вдвічі більше число, до двадцяти п'яти кратне візьмемо. Це буде п'ятдесят. І знову ми вже тепер п'ятдесят пробуємо поділити на десять. п'ятдесят ділиться на десять без остачі, націло. Отже, спільним знаменником буде п'ятдесят. А додаткові множники до наших дробів: до першого буде п'ять, до другого буде два. Маємо тридцять п'ять цілих п'ять п'ятдесятих відняти двадцять чотири цілих чотири п'ятдесятих. Звели до спільного знаменника, перевіряємо, чи можемо ми від цієї дробової частинки відняти наступну. Від п'яти п'ятдесятих відняти чотири п'ятдесятих. п'ять більше, ніж чотири, отже, ми можемо віднімати по частинкам, не позичаючи. тридцять п'ять відняти двадцять чотири – одинадцять, п'ять відняти чотири – один, знаменник повторюємо. В дужках пишемо кілометри, і ми віднімали ось це число, тобто першу і другу годину, значить залишилася третя година. За третю годину проїхав одинадцять цілих одну п'ятдесяту кілометрів. Друга дія. Знову можемо піти тим самим шляхом. Від тридцяти п'яти відняти двадцять три цілих чотири п'ятих, тобто другу і третю годину. Отже, ми отримуємо першу. тридцять п'ять цілих одна десята відняти двадцять три цілих чотири п'ятих дорівнює. Спробуємо підібрати знаменник новим методом. Візьмемо більший знаменник. десять поділити на п'ять, а він уже без остачі і ділиться. Отже, тут спільним знаменником буде число десять.
До першого дробу нам не потрібен додатковий множник. Можна записати хіба що одиничку, але можемо і без неї обійтись. А до другого десять розділити на п'ять буде два, отже, додатковий множник два. Перше наше число стало тридцять, залишилося тридцять п'ять цілих одна десята мінус, а друге число двадцять три цілих вісім десятих дорівнює. Перевіряємо, чи можемо ми від першого дробу відняти другу. Завжди так треба робити у відніманні мішаних чисел. Бачимо, що не зможемо. один менше, ніж вісім. У цьому випадку ми робимо позичання від попереднього. Як ми позичаємо в попереднього числа? Ми забираємо одиничку. Якщо ми позичимо одиничку в тридцяти п'яти, то у нас залишиться тридцять чотири цілих, але число одиниця нам потрібно у вигляді дробу. Ми маємо таку хитрість. Нам потрібно знаменник десять, значить ми одиничку розпишемо як десять десятих, позичимо її саме так. Отже, замість тридцяти п'яти у нас тридцять чотири цілих десять десятих і ще одна десята. Отже, десять плюс один десятих можна так коротко написати. І тепер ми вже віднімемо двадцять три цілих вісім десятих, в нас все вийде. Від тридцяти чотирьох відняти двадцять три маємо одинадцять цілих. десять додати один та відняти вісім. Це буде три. Ми можемо зробити або одинадцять мінус вісім, або від десяти відняти вісім, а тоді додати один. Байдуже, яким способом ми отримуємо три десятих кілометри. Скорочення теж тут не потрібно. Отже, це за першу годину. Залишилося дізнатися за другу годину. Тобто, фактично, ми знаємо, що за першу одинадцять цілих три десятих, а за першу та другу разом двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих. Тобто ми можемо від двадцяти чотирьох з хвостиком відняти ось це число одинадцять цілих три десятих. А також можемо по-іншому поступити. Оскільки за третю годину одинадцять цілих одну п'ятдесяту кілометрів подолав велосипедист, то ми можемо від двадцяти трьох відняти ось цю відстань. Тоді ми дізнаємося, а скільки ж за другу. Як ти захочеш, ти можеш вибрати, в принципі, якийсь варіант, один із них. Але давай я запишу, наприклад, ось так. Третя дія. Ну, хай буде так, як по порядку вони йдуть. двадцять чотири цілих дві двадцять п'ятих відняти, тобто від першої та другої я відніму першу. Відняти одинадцять цілих три Дорівнює. Бачимо, що у нас різні знаменники. Спробуємо підібрати. двадцять п'ять на десять не ділиться без остачі, а от п'ятдесят на десять ділиться. Це буде п'ять. Отже, ми взяли два рази по двадцять п'ять, отримали п'ятдесят, і до другого дробу допишемо додатковий множник п'ять. двадцять чотири цілих чотири п'ятдесятих відняти одинадцять цілих п'ятнадцять п'ятдесятих. Це мішані числа, тому спочатку перевіряємо на можливість відняти, а у нас її немає. чотири менше, ніж п'ятнадцять. Позичаємо в попереднього. Те, що я пишу червоним кольором, ти можеш в себе в зошиті не записувати, а можна, наприклад, олівчиком собі теж такі робити додаткові позначки. Отже, позичимо одиничку. Маємо двадцять три цілих. Одиничку позичимо так, щоб нам було легко е, працювати далі з дробом, зі знаменником п'ятдесят. Тобто ми її зробимо п'ятдесят п'ятдесятих, але маємо ще чотири. Отже, п'ятдесят плюс чотири – п'ятдесятих. Відняти одинадцять цілих п'ятнадцять п'ятдесятих. Ну, а далі віднімаємо, як нам зручно. Можемо до п'ятдесяти додати чотири, потім відняти п'ятнадцять. Можемо від п'ятнадцяти, від п'ятдесяти відняти п'ятнадцять, це буде тридцять п'ять, і додати чотири. От мені чомусь так легше. п'ятдесят мінус п'ятнадцять буде тридцять п'ять, а тоді додати чотири буде тридцять дев'ять. Отже, дванадцять цілих тридцять дев'ять п'ятдесятих. Чи ніде ми тут не помилилися? Ну, можливо, я десь якусь помилку допустила. Буває й таке. Але е, сам вид задачі, е, те, який ми ще з початкової школи знаємо, е, і ми з ним змогли спрацювати таким способом. Е, кожен раз, коли я вибирала якусь дію, я казала, а можна було там іншу, з іншої дії почати, а можна було якось по-іншому відняти. Але все одно ми виходить так, що ми постійно віднімаємо від суми щось відоме, і тоді отримуємо невідомий доданок. Кожен раз у нас так працює. До речі, це не єдиний спосіб розв'язання цієї задачі. Можна взагалі навіть піти так, що через додавання і віднімання. Але про це якось іншого разу. Поки що на сьогодні будемо закінчувати. Наша відповідь. Я сюди запишу, де в мене є місце. По порядку. одинадцять цілих три десятих кілометри, дванадцять цілих тридцять дев'ять п'ятдесятих кілометри і одинадцять цілих одна п'ятдесята кілометрів. Все, на сьогодні закінчуємо. Побачимося наступного разу.